14 на годиннику, в ефірі TSN Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про нарощування російської техніки та солдатів біля Часового Яру. Чергові заяви Путіна на цьому тлі, що він нібито бажає миру, щоправда, сам не знає якого, бо його але постійно міняється. Про ці заяви та реакцію на них від Сполучених Штатів, Європи та України поговоримо також. Отож, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк та дзвіночок і починаємо випуск новин. До 10 збільшилася кількість поранених у Херсоні за сьогоднішній ранок. П'ятеро із них постраждали через російський удар по маршрутці. Росіяни скинули на пасажирський автобус вибухівку із безпілотника. Ще 5 отримали поранення через артилерійський обстріл міста. Більшість із них – літні люди, які під час атаки були у своїх квартирах. У Сіверську на Донеччині росіяни вбили місцевого жителя. Ще трьох людей поранили у Краматорську. На місто скинули авіабомбу. Пошкоджені кілька підприємств та 29 будинків. У Лимані російські снаряди поцілили поблизу АЗС, двоє людей постраждали. У Костянтинівці поранена людина і частина міста знеструмлена через влучання у об'єкт інфраструктури. На Харківщині окупанти поранили двох жительок Старовірівки. У Куп'янському районі зруйнували понад десяток приватних осель, 6 багатоповерхівок, адмінбудівлю та електромережі. У Богодухівському пошкодили 3 приватні будинки, господарчу споруду та автівку. У Білопільській громаді на Сумщині внаслідок ворожих влучань зайнялися пожежі. У Юнаківській окупанти знищили 2 житлові будинки. У Есманській громаді росіяни поранили старосту села, а у Великописарівській громаді ударили по гідротехнічних спорудах. Наразі загрози для населення немає, запевняють в ОВА. Потужні пожежі внаслідок атаки безпілотників гасили на Дніпропетровщині. У Павлоградському районі спалахнуло фермерське господарство. У Синельниківському зайнялося виробниче підприємство. По Запоріжжю напередодні росіяни нанесли майже 4 десятки авіаційних ударів, гатили з артилерії та реактивними снарядами, потрощили майже 2 десятки приватних та багатоквартирних будинків і автівки. Росіяни збільшили кількість мототехніки та солдатів елітних підрозділів біля Часового Яру на Донеччині. Про це повідомив пресофіцер 24-ї ОМБР Іван Петричак. За його словами, окупанти все частіше йдуть як на лобові, так і флангові штурми міста. Утім, сили оборони ці атаки відбивають і продовжують утримувати Часів Яр. Ворог штурмує практично на всіх ділянках фронту. За добу зафіксовано 177 боїв. Найбільше на Покровщині, звітують у Генштабі, 72 протистояння.
Південніше самого міста, біля села Котлярівка, пілотами підрозділу «Кара Небесна» 72-ї бригади успішно знищено всю наступальну групу ворога разом із технікою. Також окупант намагається активно йти вперед. Одразу у 13 населених пунктах Лиманського напрямку відбулося 23 бої. У них, зокрема, знищено російський танк. Пілоти підрозділу «Сігнум» виявили його в укритті, ювелірно залетіли туди, знайшли найбільш уразливе місце і перетворили його на дорогу свічку. Тим не менше, окупанти продовжують засипати наші позиції авіабомбами, їх скинуто 117, бити ударними дронами, їх залучено майже 2900 одиниць, і бити з артилерії та мінометів 5366 обстрілів нарахували наші оборонці по своїх позиціях. Згідно із даними аналітичного порталу Deep State, ворогу вдалося дещо просунутися вперед біля Нової Полтавки, Малинівки та Романівки. А от наші воїни мають успіх і просування вперед у районі Борової та Торецька, а ще у Курській області. Такі дані наводять в Інституті вивчення війни. Європейців неприємно вразило те, як Трамп поговорив із Путіним, стверджують джерела видання Financial Times. Тепер вони побоюються, що американський президент може укласти угоду з керманичем Кремля, яка максимально задовольнить Путіна і суперечитиме інтересам України. Поки що очевидно, що жодного додаткового тиску на Москву Білий дім не чинитиме. Двогодинну розмову із Путіним Трамп назвав хорошою, жартував про неї і не виключав, що Америка самоусунеться від переговорів, якщо вони зайдуть у глухий кут. А у відповідь на питання про санкції, які він сам обіцяв запровадити, якщо Росія не погодиться на перемир'я, чого вона і не зробила, відповів так.
Чому ви не збільшили санкційного тиску на Росію?
Ну, бо я думаю, що є шанс чогось досягти.
Well, because I think there's a chance of getting something done.
А якби я це зробив, стало б набагато гірше.
And if you do that, you can also make it much worse.
Але, можливо, прийде час, коли це станеться, так.
But there could be a time when that's going to happen. Yep.
Україна не піддаватиметься ультиматумам Москви, не стане виводити свої війська із власних регіонів та не відмовлятиметься від інтеграції до НАТО. Про це заявив Володимир Зеленський, вдруге за день поговоривши із Дональдом Трампом, після того, як той 2 години спілкувався із Путіним. Зеленський розповів, що він просив не вирішувати нічого без України. За його словами, Трамп вважає, що Росія готова до компромісів. І для нього найважливіше, щоб Москва і Київ почали прямі перемовини. Президент України зазначив, що хотів би побачити припинення вогню у якості першого кроку, щоб росіяни могли продемонструвати свою справжню готовність покласти край цій війні. Зеленський додав, що Україна буде очікувати на російську версію меморандуму щодо мирного врегулювання, про підготовку якого заявив Путін по завершенню своєї розмови із президентом США.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде.
Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Парламент Угорщини схвалив вихід країни із Міжнародного кримінального суду. Повна юридична процедура виходу триватиме ще рік, а це наступний крок після того, як прем'єр Угорщини Віктор Орбан приймав ізраїльського колегу Беньяміна Нетаньягу у Будапешті. Проти Нетаньягу і його Міноборони МКС раніше видав ордери на арешт за воєнні злочини в секторі Гази. Орбан запевнив Нетаньягу, що йому в Угорщині нічого не загрожуватиме, і пообіцяв вивести країну із юрисдикції МКС. Тепер і Путіна до Будапешта можна вільно запросити. Або будь-якого іншого диктатора, чи не так? Друзі, а як вважаєте ви, яка ваша реакція на подібні новини? Напишіть, будь ласка, у коментарях, а також не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Для нас це важливо. І повертаюся до новин. Їхав велосипедом, коли поряд розірвалася міна. Уламки прошили все тіло. У районній лікарні хірургам довелося ампутувати пораненому ногу. Однак величезна крововтрата і далі загрожувала життю. Це історія про надтяжке поранення, яких на фронтовій території нині тисячі. Про те, як у Дніпрі врятували цивільного із розтрощеного Покровська, кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже.
Все тіло посічене уламками, права нога відтята вище коліна. Попри біль, Артур намагається посміхатись і розповідає свою історію.
На велосипеде ездил до дому. Потом 3 метров сзади спины меня мина пролетела. Я через велосипед меня выбросило. Нога была как болталась, я так кричал, кричал.
Він точно знає, що прилетіла міна, бо за роки життя у Покровську за звуком навчився розрізняти, які боєприпаси застосували окупанти, та й поранення дістає не вперше.
Ходил за водой и шел домой, и мина раз упала. У меня вот это ударило что-то по ноге в икру. А потом мне смотрю, палец, где-то с палец дырка и кровь течет, полный ботинок крови.
Перше поранення він дістав у лютому, а у березні під час чергової атаки Покровська росіяни вбили його батька.
Соседа ногу, как у меня, оторвало. А отцу моему спиной стоял, и дырка в спине, руку оторвала тоже. Он На месте скончался.
Самого Артура після тяжкого поранення врятувала швидка реакція сусідів. Вони миттю повезли його до лікарні у Добропілля, а звідти після стабілізації стану хірурги вже скерували пацієнта у Дніпро.
Всі хірурги, всі анестезіологи були на місці. Зразу перелили 2,5 літра крові. Був дуже низький гемоглобін. Він втрачав життя. Зробили реампутацію і почав потрошку-потрошку одужувати. І Артур один з тих, хто, по суті, вибрався з того світу.
Виймати уламки довелось по всьому тілу, розповідають лікарі. Кажуть, більшість боєприпасів, які росіяни спрямовують на мирні українські міста, начинені дрібними деталями, щоб під час вибуху завдати максимальної шкоди людям.
Покажи свої руки, брат, ми не будемо показувати спину, вона
Вот такая.
вся отака спина, вся, бачите, пошкоджена.
Артур ще тривалий час проведе у лікарні, втім найстрашніше позаду, кажуть медики, життя врятувати вдалося.
Попереду поетапне виздоровлення. Все робиться для того, щоб пошвидше можна було одягати потім протез. Потім ще будуть такі невеличкі операції по видаленню відламків. І будемо намагатися все зробити, щоб повернути до активного життя.
Щойно стане на ноги, він збирається додому, до Покровська. Там чекає літня мати, що навідріз відмовилась виїжджати, а ще невеличкий город, де у рідкі хвилини тиші встигли посадити трохи зелені та овочів. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+,1.
Шпигував за оборонцями заради легких грошей. На Харківщині СБУ затримала 17-річного жителя Лозової, який передавав ворогу координати сил оборони у Харкові та Дніпрі. За даними слідства, неповнолітнього завербували російські спецслужби через Телеграм. За обіцянку швидкого заробітку юнак фіксував на телефон українські військові об'єкти, надавав звіти своєму куратору. Затримали фігуранта вдома. Під час обшуку у нього вилучили телефони з доказами шпигунства. Хлопцеві вже повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років за ґратами. Міжнародна команда лікарів зі США уже у восьме приїхала до Львова, щоб безкоштовно допомагати українським дітям. Упродовж тижня вони консультують і оперують дітей із вродженими вадами обличчя, голови та шиї. Усі операції надскладні, але для родин без жодної копійки. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик продовжить.
У коридорі Охматдиту черга. Деякі родини приїхали за сотні кілометрів, аби отримати консультації команди медиків. Матвій – один з найменших пацієнтів.
Як він дихає?
Супер. Дуже, дуже супер, супер.
Йому лише 2 місяці. Хлопчик народився з розщіленим піднебінням.
Всередині там не видно, але нам важко, наприклад, їсти. Дуже важко. Їмо каші, З бутилочки спеціальної замовляли.
Після огляду лікарі вирішують, що оперувати поки зарано. Просять повернутися, коли хлопчику виповниться рік, а поки пильний нагляд і рекомендації. 10-річний Костянтин теж чекає на хірургічне втручання. Родина вже проходила цей шлях, але тоді операція зірвалася в останній момент.
Вже навіть і в лікарню оформили, і аналізи усі взяли, і він раптом захворів, ротавірус.
Хлопчик має вроджені вади і дуже чекає на пластику обличчя, каже мама. Операція буде непростою.
Бо ти шкіру поставиш, воно ж буде висіти. А якщо ребро, це вже якась, да, каркас.
Такі втручання зазвичай коштують десятки, а іноді й сотні тисяч гривень, але у Львові все безкоштовно.
Some cases that are extremely difficult, but we've got experts from the United States.
Будуть деякі надзвичайно складні випадки, але у нас є експерти зі Сполучених Штатів. До прикладу, Джеймс Суен був лікарем Білла Клінтона.
James Sun has been a doctor to President Bill Clinton.
У нас є пластичні хірурги, які є експертами у реконструкції обличчя та рук, а також дерматологи.
We have plastic surgeons who are experts in reconstructing the face and the hands.
У нас є щелепно-лицьові хірурги.
And
Команда медиків США приїжджають в Україну з початку повномасштабного вторгнення, і небезпека їх не лякає. Хірург Стів Ортен розповідає, як тільки вирішив їхати, одразу багато колег теж почали говорити про бажання долучитися.
they said, "You're going to Ukraine?
Ви що, їдете до України? Я теж хочу поїхати і допомогти.
I want to go and help too." So many other doctors started coming and joining, calling me and asking how they could come and help.
Так багато інших лікарів почали приходити та приєднуватися, телефонувати мені та питати, як вони можуть приїхати.
Протягом цього тижня медики планують проконсультувати до сотні дітей.
Частина з них вже відібрана на операції, це приблизно 30-35 пацієнтів, які ми ще раз подивимося і затвердимо. В основному це є патологія щелепно-лицевої ділянки. Левова частка – це є розщілини губи і піднебіння, а також різні деформації обличчя, післятравматичні рубці деформуючі.
Чимало дітей приїхали з прифронтових регіонів, де через обстріли доступ до складної медичної допомоги майже відсутній. Тому такі місії наразі чи не єдина можливість для родин отримати лікування в Україні. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+1.
Постраждалу козулю врятували у Запоріжжі. До поліцейських звернулася стурбована жінка. Вона побачила біля приватної території знесилену тварину, яка лежала на траві та не рухалася. Транспортувати ослаблену тварину поліцейським допоміг небайдужий чоловік, який надав для цієї рятувальної операції свій автомобіль із причепом. Самця козулі спочатку оглянула місцева зооволонтерка, а згодом його перевезли до дніпровського притулку «Пегас». За словами зооволонтерів, у копитного важка черепно-мозкова травма, найімовірніше від сильного удару. Наразі у притулку роблять все можливе, аби стабілізувати стан тварини.
Без машини часу повернутися на 1000 років назад, аби дослідити технологію створення скіфських човнів-моноксилів. Науковці заповідника Хортиця взялися за сокири і виготовляють судно із суцільного стовбура тополі. Робота потребує чималих фізичних зусиль, адже сучасну техніку не використовують. Чи піддається деревина стародавнім сокирам та якою буде подальша доля човна, науковці розповіли кореспондентці ТСН Кірі Овес.
Це співробітники заповідника Хортиця видовбують з тополі човен. У них в руках козацькі сокири і кирки, яким 5 сотень років.
Китайську сокиру ми поламали в перший день, а ця працює вже другий тиждень і працює дуже серйозно.
Основна мета – відтворити процес виготовлення довбанки максимально близько до оригіналу.
Мета – дослідити технологію, наскільки це важко. Цей проект більше, ніж технологія виготовлення там човна. Це ось, ну, от середовище, в якому жили наші пращури.
Валерій Нефедов – археолог заповідника Хортиця. Це йому належить ідея відтворення козацької довбанки. Хотів зробити її ще до повномасштабного вторгнення, але вдалося лише зараз. Бо три попередні роки він захищав Україну на фронті. Коли ж виповнилося 60, демобілізувався і взявся за втілення мрії. Після боїв на фронті називає цю роботу терапевтичною.
Було таке бажання безлюдного острову, да, ось десь потрапити на природу, спостерігати зірки, небо, там, Дніпро, ну просто от насолоджуватися як то красою. Да, от.
Такий козацький човен довбанка називається моноксил, бо має повністю монолітний корпус. Його видовбували зі стовбура одного дерева. Стародавні слов'яни і кельти використовували моноксил переважно для риболовлі та переправлення вантажів. Оригінальний такий човен знайшли минулоріч після обміління Дніпра у результаті підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Вік історичної знахідки може сягати більше тисячі років. Її законсервували і вже ніколи не спустять на воду. А от копію планують зробити цілком придатною до плавання.
Зараз ми скинемо на воду і подивимося взагалі, де у нас ватерлінія, яке навантаження може взяти, наскільки можна облегчити. І тому тестовий прохід зробимо.
Як і оригінальна довбанка, репліка буде 7 метрів завдовжки. Її роблять зі стовбура сторічної тополі, яку минулоріч повалив буревій у цьому ж заповіднику на Хортиці.
Ну, як казав скіфський цар Анахарсіс, який був мореплавцем при тому, моряки знаходяться на 3 пальці від смерті. Тобто товщина бортів приблизно близько 3 пальців, це 3-4 сантиметри.
Після тестового занурення човен удосконалять. Якщо усе вдасться, науковці заповідника Хортиця планують втілити ще одну свою мрію – піти на цьому човні у козацький похід до Великого Лугу. Це велетенські річкові плавні біля Хортиці, що були серцем козацької січі. 70 років Великий Луг був під водами Каховського водосховища. Після підриву дамби Каховської ГЕС, що осушив водосховище, історична місцевість вийшла на поверхню. Та все одно ще недоступна для істориків. Нині це сіра зона, що під щільними обстрілами. По завершенню бойових дій науковці планують таки туди дістатися на своєму човні. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Чи є щось краще за пізнання своєї історії, збереження її та популяризації? Як думаєте ви, і чи бачили раніше такі човни-моноксили? Напишіть нам у коментарях про це і заодне загугліть цікавинку про останні екскурсії дніпровими порогами до зведення ГЕС на таких човнах. От. Авторства Дмитра Яворницького. На цьому випуск завершено. Побачимося вже о 16:00. Бережіть себе.